Священніший владико, всечесніші і всесвітліші отці, дороге панство. Представляю вам свій виступ і його тему «Сутність методів розпізнавання плідності». Наперед попереджаю, що не буду нічого розказувати з анатомії і фізіології, малювати великих графіків. Це ми будемо робити вже на навчаннях, і там будемо вивчати всі закони природного функціонування людського організму. Будемо вивчати, як ми можемо спостерігати за цим функціонуванням. А сьогодні більш загально, що являють собою методи розпізнавання плідності в сучасному світі. І свій виступ на початку хочу розпочати словами із книги «Буття». «І сотворив Бог людину на свій образ, на Божий образ сотворив її. Чоловіком і жінкою сотворив їх. І благословив їх Бог, і сказав їм: будьте плідні, множтеся, наповняйте землю та підпорядковуйте її собі». Отож, Бог створив чоловіка і жінку, освятив їх єдність і дарував їм плідність. Вони отримали її як дар від Творця. Водночас із цим даром чоловік і жінка отримали певне завдання, воно звучить у цій фразі: «Множтеся і наповняйте землю». Отож, плідність є певним обов'язком єдності чоловіка і жінки, яку ми називаємо подружжям, і яка наділена цим даром плідності. На першій я повернуся фотографії. В нас представлений підручник, який був виданий Інститутом родини і подружнього життя Українського католицького університету. Перший підручник, який ми до сих пір пробуємо ще розмножувати і поширювати для консультантів. Перший підручник у нас на пострадянському просторі, який включає всі теми в себе, які ми викладаємо на цих навчальних курсах, оскільки консультант зустрічається в своїй праці з багатьма питаннями, і там викладений не лише суто сам метод, його правила, а і різні питання. І цей підручник називався «Плідність, дар і завдання».
Дозволю собі поставити одне питання. Питання, яке надзвичайно важливе на сьогодні, питання, яке вже сьогодні звучало, слово, яке, чи цей термін радше звучав вже сьогодні з уст не одного виступаючого. Чим є плідність для людини, яка живе в сучасному світі? Світі динамічному, повного інформації, світі, який має інформацію двояку, протилежну. І що значить ось цей термін «плідність»? Я думаю, що це питання не є занадто складним і не потребує багато зусиль та великих досліджень, щоб відповісти на нього. Не потрібно робити великих різних досліджень і брати великі кошти для цього. Треба лише трішки спостережливості і вміння проаналізувати, побачити, почути чи прочитане. Відповідь складатиметься з двох висновків, які будуть протилежні одне одному. Перший. Очевидно, плідність – це те, чого бажає, прагне сучасна людина. Більшість з нас бажає народити дітей або хоча б одну дитину, якщо є якісь певні проблеми, тобто мати хоча б одну дитину, виховувати їх, піклуватися про них. Радість наповнює наші серця, звичайно, коли діти досягають певних успіхів, крок за кроком стають дорослими і самостійними. Ми прагнемо бачити, як продовжується наш рід народженням внуків, не хочемо залишатися самотніми в нашій старості, і тому цілком природнім і зрозумілим є бажання мати цей дар, дар плідності. Однак, я вже казала, друга буде відповідь на це питання, яка на сьогодні є так само досить актуальною в нашому світі. Це, очевидно, те, що плідність є тим, чого не бажаємо і прагнемо позбутися. Тому, що ще не час, можливо, не ті обставини. Зараз ми бажаємо лише насолоди і задоволення для себе. Через те, що в цей час для нас найважливішими є власні плани і власні бажання. В цьому випадку плідність є для нас не дарунком, який нічого або не вартує для нас, або ми не хочемо цього дарунку, тоді ми його фактично не вважаємо дарунком. В цьому випадку плідність є зайвою, яку ми хочемо позбутися, викинути. Ну, в сьогоденні не є проблемою реалізувати цей намір. Людство вже довго розробляло різні методи, адже сучасний світ пропонує безліч способів знищити цей дар і ліквідувати це завдання. Одні із них зображені на цій фотографії справа від вас.
Важливим моментом, який привертає нашу увагу, є те, що багато подружніх пар боїться цієї плідності. Нерідко вони живуть з постійним страхом перед небажаною вагітністю. Взагалі термін «небажана вагітність» просто став настільки крилатим, і що війшов в подружжя, в їхнє життя на сьогодні. І це почуття страху переважно є породжене тим, що вони не знають нічого, або знають викривлено через різні міфи, або знають лише часткову правду про плідність. У ваших буклетах, які вам роздали в папках, є ціла рубрика міфів, можете собі перечитати їх. Я думаю, що ви можете ці, той, ті рядки ще і доповнити з власного досвіду, спілкуванням з іншими людьми і так далі. Існує стиль життя, в якому подружжя приймають плідність. І отець сьогодні вже говорив, цей стиль життя є інший. Відразу зауважу, що не є нічим міфічним цей стиль, і що багато подружніх пар в сучасному світі живуть, власне, таким стилем. Цей стиль заснований на свідомому ставленні до власної плідності і передбачає, найперше, це прийняття її як дару, як найціннішого дарунку з повагою і вдячністю. Наступним кроком є вивчення, дослідження і розуміння власної плідності, а відтак встановлюється життя подружжя у гармонії з цією плідністю. Реалізації цього способу життя сприяють методи розпізнавання плідності. Методи розпізнавання плідності – це е, здобуття знань про те, що є вписане творцем в анатомію і фізіологію людини. Ці знання допомагають подружжям вирішувати питання, пов'язані з батьківством і материнством, вирішувати свідомо і відповідально, відповідно до особової природи людини. Це одне визначення методів розпізнавання плідності, і за кожним із цих слів стоїть велика вага. І це методи, які дозволяють кожній подружній парі, дівчині чи жінці, пізнати свою плідність за допомогою самоспостереження, без жодного втручання в її природній ритм. Вони враховують неповторність кожної людини, специфіку кожної подруж... подружньої пари, обставини кожної життєвої ситуації. Вони використовуються в різних періодах, в різних особливих ситуаціях.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, розрізняють наступні методи розпізнавання плідності, щоб вам не видалося, що, можливо, це лише один якийсь метод, який пропонується. На сьогодні, якщо говорять про природне планування сім'ї або про методи розпізнавання плідності, переважно вважають ось цей перший метод, який тут записаний, метод ритму або так званий календарик, який на сьогодні фактично в використовується як історичний метод, радше якийсь певний описовий матеріал, який був досліджений і на сьогодні як самостійний науково доведений метод не використовується. Отже, однопоказникові методи, де дослідження ведеться за одними із показників чи проявів в жіночому організмі, це є метод температурний і метод Білінса. На сьогодні на основі метод, методу Білінса розроблений ще крейтонівський метод, який використовується дуже широко в напротехнологіях. Про напротехнології ви сьогодні можете почути після обіду, вам розкажуть, що це таке. Отже, багатопоказникові або симптотермальні методи. Симптотермальні методи, цей термін вже преосвященніший владика сьогодні вжив. Отже, це методи, які для підтвердження своїх певних правил використовують два прояви, за щонайменше два прояви, плюс додаткові прояви, за якими може жінка спостерігати. Відразу хочу наголосити на тому, що кожна жінка може спостерігати за цими проявами, і проблем із цим спостереженням немає. Це, знаєте, лише навчитися трошки приділити собі увагу. Спочатку здається, що п'ять хвилин зранку це надзвичайно великий час, але, в принципі, чистити зуби нам так само пропонують щонайменше три хвилини. І, а ще подивимося на годинник, скільки витрачаємо на макіяж, на те, щоб бути гарно виглядати. Отже, п'ять хвилин на тому фоні це абсолютно ніщо. Отже, е, метод подвійного показника – це англійський метод, метод Рецера – австрійський метод, польський метод Терези Крамарек, метод Ліги подружжя подружжя, він переважно є розповсюджений на американському континенті, на північноамериканському континенті. І не буду зараз характеризувати вже детально кожен із цих методів, лише зауважу загальну їхню е, властивість. Всі ці методи основуються лише на самоспостереженнями за проявами плідності, тобто за певними показниками, за якими можна спостерігати, і не передбачають жодного втручання у фізіологічний процес, у природній процес, який відбувається в організмі жінки чи чоловіка.
Отже, е- описуючи сутність методів розпізнавання плідності, я розпочну з того, що методи розпізнавання плідності виражають повне прийняття другої особи, яка за своєю суттю є потенційно плідною. Надзвичайно важливим аспектом застосування методів є те, що ми приймаємо людиною тако, людину такою, якою її сотворив Господь. Ми приймаємо особу всеціло, як з її тілом та душею, так і з її плідністю, здатністю до продовження роду. Ми не відкидаємо якоїсь її однієї ділянки, а тільки бажаємо іншу. Для мене взагалі є незрозумілим те, що багато людей не влаштовує спосіб функціонування їх статевої системи чи дітородної системи. Як правило, вони не мають бажання міняти діяльність чи функціонування інших своїх систем, тільки в разі, якщо там немає якихось певних проблем. Так? Якщо нормально функціонують всі їх органи, вони не хочуть змінювати діяльність ні м'язевої, ні серцевої, ні судинної, ні травної системи. Лише проти єдиної системи, яку на сьогодні, власне, людина протестує, її не влаштовує її функціонування, це саме функціонування дітородної системи. До речі, зразу зауважу, що такого ми не спостерігаємо в подружжях, котрі користуються методами розпізнавання плідності. Наступне – це те, що методи розпізнавання плідності є доступні для кожного подружжя. Наголошую на правду, для кожного подружжя. Вони не потребують великих матеріальних затрат, по-перше, для що потрібно, це відксерити якусь там карту, в якій буде вести графік, мати олівець і лінійку, і термометр, і абсолютно все, що потрібно для цих методів. Тому подружжя може використовувати їх незалежно від власного матеріального статку. Методи також є прості у застосуванні і тому не залежать від рівня освіти подружжя. Не потрібно бути великим спеціалістом в області анатомії і фізіології, щоб розуміти, що відбувається в людському організмі на такому простому рівні, як самоспостереження. Цими методами може користуватися кожне подружжя як з метою зачаття дитини, на цьому я, власне, наголошую, тому що знає, коли наступає період плідності, і так з метою відкладання цього наміру у випадку, коли для цього є вагомі причини.
Відразу зауважу, що я, коли кінчала більше ніж вісім років тому курси з методу розпізнавання плідності на перший рівень, думала, буду консультантом, і я сама по фаху біолог, і думала, ну треба буде вчити, як відкладати зачаття, знаєте, з такою ментальністю, якою живе дане суспільство. Отже, ну, є вищий хтось, є творець, який показав мені іншу сторону. Відразу перших півтора року я радше займалася із подружжями, які одружилися і не могли зачати дітей. І в цей спосіб вчила їх методу. І тоді я вже навчилася, що метод, власне, діє на обидва боки, і на те, що ми можемо відкладати зачаття, і для того, щоб зачати дитину. Також особливо хочу наголосити на тому, що ці методи з успіхом застосовують жінки з нерегулярними менструальними циклами, тобто з циклами різної тривалості. Це надзвичайно важливо є, це один із міфів, які у вас зазначені в буклетах. Доволі часто ми чуємо цей міф, проте багатолітній досвід застосування методів свідчить на користь протилежного. Коли жінка чи подружні пари вивчають фізіологічні процеси, які відбуваються в статевій сфері, вони розуміють, що дані методи є найбільш корисні якраз саме для жінок, в яких є різної тривалості менструальні цикли. Усвідомлення і пізнання власної плідності, прийняття її ритму звільняють подружжя від страху перед непланованою дитиною. Це те, що я вже сьогодні говорила, поняття небажаної дитини. У нас фактично, коли чоловік і жінка обирають життя, пов'язане з методами розпізнавання плідності, тоді тако, для такого подружжя взагалі зникає поняття небажана дитина. Я поясню, чому. Ведучи спостереження за власним ритмом плідності, вони знають, в якому періоді вони знаходяться, чи вони знаходяться в періоді плідності, чи вони знаходяться в періоді неплідності. І е, озброєні цими знаннями, вони самостійно приймають рішення щодо статевих стосунків. Вони не покладаються на жодні штучні винаходи, і такі подружжя не перекладають відповідальності на якісь предмети чи засоби, які просто за своєю природою не можуть нести цієї, очевидно, відповідальності. І подружжя, ще раз наголошую, лише подружжя несе відповідальність за власні рішення і власні дії. Отже, наперед знаючи, в якому періоді вони знаходяться, вони вже можуть або очікувати дитину, ну або не очікувати, якщо це є неплідний період. Стиль життя, пов'язаний із методами розпізнавання плідності, має позитивний вплив на майбутніх дітей також.
Самоспостереження, яке веде жінка кожного дня, дозволяє не тільки визначити період плідності, але і вибрати якнайкращий час для зачаття дитини. Майбутні батьки можуть всесторонньо підготуватися до зачаття дитини, в разі необхідності підлікуватися, якщо є певні якісь хронічні захворювання, добре відпочити, заздалегідь відмовитись від шкідливих звичок, відрегулювати свій харчовий раціон, а також створити атмосферу, в якій дитина від першого дня свого життя може відчувати любов і турботу обох батьків. Важливим є і те, що подружжя, спираючись на результати самоспостереження, можуть визначити період зачаття дитини. Це зменшує ризик ушкодження дитини через незнання про зачаття, а таких ризиків є чимало. Ну, це, наприклад, контакт з інфекційними хворими, виконання необов'язкових рентген-досліджень, використання деяких лікарських препаратів, які можуть або пошкодити дитині, зашкодити або ускладнити перебіг вагітності. Також це стосується праці жінки в шкідливих умовах, чи зі шкідливими речовинами, чи, скажімо, навіть е, уникання певних стресових ситуацій. Пізнання природного ритму плідності має важливе значення для вчасної діагностики жіночих захворювань. Самоспостереження за власним організмом, яке проводить жінка в методах розпізнавання плідності, надають корисну інформацію про стан її здоров'я, допомагають зауважити проблеми на ранніх стадіях, а відтак вчасно звернутися до лікаря. Також ця інформація дає змогу визначити правильна, правильний напрям подальшої діагностики, що є немаловажним, тому що ми не втрачаємо часу для визначення певного захворювання. І, е, а вчасна, власне, і правильна діагностика є важливою у лікуванні і процесі одужання жінки. Такі основні і загальні моменти, на які я, власне, хотіла е, зупинитися і представити вам методи. А на завершення хочу вам процитувати е, свідчення тих, хто застосовує методи розпізнавання плідності. Маємо такі свідчення, ми збирали такі свідчення, і вони є, власне, найкращим таким підтвердженням всього того, що я казала, щоб воно не залишилося такими голослівними просто фразами. Ви все те зараз можете відчитати у свідченнях людей. Метод розпізнавання плідності ґрунтується на спостереженні за природними властивостями організму людини та розкриває чудесний задум Господа щодо нашого тіла. Один із подругів Юрій пише.
Застосування методу, очевидно, методу розпізнавання плідності, вчить нас цілковито довіряти Богові у плануванні нашої сім'ї, знати свій організм і його властивості. Це дає мені відчуття легкості, бо я не втручаюся у природні процеси, які заклав у моє тіло Творець. Галина. Ми з чоловіком дуже задоволені, адже відчуваємо, що застосування методів розпізнавання плідності поліпшує наші стосунки, вносить в них гармонію, повагу, взаєморозуміння, а також дає спокій, оскільки не суперечить Божому закону і є нешкідливим для здоров'я і безкоштовним. Мар'яна. Одружившись, ми з чоловіком вирішили відразу народити дитину. Проте минуло півроку, а я не вагітніла. Я звернулася до лікаря і пройшла ультразвукове дослідження, після чого мені поставили діагноз полікістоз яйників і сказали, що завагітніти буде вкрай дуже важко. Тоді ми з чоловіком згадали про методи розпізнавання плідності, про які чули на передшлюбних науках. Навчившись спостерігати за проявами свого циклу, я змогла визначити, коли є овуляція, тобто коли виділяється статева клітина і цей самий е, найбільш сприятливий момент для зачаття дитини, коли настає найсприятливіший час, аби зачати дитину, і через півтора місяці я завагітніла. Галя. І останнє таке досить велике, але е, досить щире. Е, Щирий опис подружжя, насправді писало подружжя, а підписалася тільки Наталя. Про методи розпізнавання плідності знаю вже вісім років. Його застосування вразило мене своєю простотою і невибагливістю. Застосування методів дисциплінувало не тільки мене, а й мого чоловіка. Посилило відчуття відповідальності, спільного руху в одному напрямку. Це дало змогу урізноманітнити наше життя з розумінням і довірою ставитись одне до одного. Наші знайомі дивуються, як нам вдається без застосування жодних контрацептивів регулювати народження дітей. Серед тих, хто не користується методами розпізнавання плідності, помічаю хвилювання жінок перед початком нового циклу. Крім того, я спокійна за своє здоров'я та здоров'я майбутніх дітей. Я вам дякую за увагу. Якщо будуть питання щодо методів, підходьте на перерві, зможемо поспілкуватися.